Квіти, тварини та навіть людські портрети і все з кольорового піску. Черкащанка Анастасія Шаповал створює картини за власною технікою. Дівчина так захопилася творчістю великого кобзаря, що почала створювати ілюстрації до його творів. Картин назбиралася аж на цілу виставку, говорить Тетяна Пономар.
Пензлик, фарби та пісок – набір для творчості 17-річної черкащанки Анастасії Шаповал. Нещодавно дівчина захопилася творами Тараса Шевченка.
Перечитуючи Кобзар, є якісь певні улюблені мої поезії, якісь уривки, які надихають мене. В моїй голові виходить якийсь вир думок, я бачу якусь певну картинку, і для себе я розумію, що це я хочу відобразити на папері.
У кожній картині вгадується сюжет із творів Кобзаря. Є тут і портрети самого Шевченка. Та найближчою для Насті є жіноча доля у його віршах.
Вигляд жінки до вірша Тополя. Дійсно передана жіноча доля, якісь переживання, емоції. Для мене вона є значною мірою найкращою і для себе якоюсь рідною, такою близькою мені до серця.
Ілюстрацій до Кобзаря стало так багато, що назбиралося на цілу виставку.
Ну, я вражений тим, як вони намальовані, і те, що вони намальовані піском. О. Мені подобається ця картина. Ось.
Свою особливу пісочну техніку Анастасія вигадала сама, коли відпочивала у бабусі в Маріуполі. Спочатку навчилася вправлятися з піском, потому спробувала його ще й фарбувати. Так працює вже 4 роки. Увесь цей час пісок для картин возять із берегів Азовського моря.
З Маріуполя везеться не персики, не дині, не сливки, не виноград, а пісок.
Незвичайні картини високо оцінюють як в Україні, так і за її межами. Серед десятків дипломів та грамот мама дівчини обирає найбільш дорогі серцю відзнаки.
Я, наприклад, дуже горжуся дипломами міжнародного рівня, де Анастасія взяла перше місце в конкурсі «Друже, діти на планеті».
Свою унікальну технологію створення картин з піску молода мисткиня планує запатентувати уже найближчим часом. Тетяна Пономар та Ігор Неділько, ВІККА Новини.